77% українців відчувають симптоми стресу і сильної знервованості. На 20% зросла кількість діагностованих нових захворювань. Лише за 4 місяці цього року діагноз посттравматичний стресовий розлад встановили 5,5 тисячам українців. Таку статистику озвучила перша леді України Олена Зеленська на заході, присвяченому місяцю обізнаності про ментальне здоров'я. Подробиці у наступному матеріалі.
12-річна українка, яка залишилася без ніг після удару росіян по Краматорському вокзалу, на протезах здолала бостонський марафон. Вона – символ всеукраїнської стійкості й уособлення українського народу від рятувальника, який вчасно доставив дитину в лікарню, до медика, який допоміг їй встати. Українська стійкість, який допоміг їй встати. Українська стійкість у взаємодопомозі, наголосила перша леді України Олена Зеленська на відкритті заходу «Ти як?», який відбувся в межах місяця обізнаності про ментальне здоров'я.
Моє переконання, що українська стійкість у взаємодопомозі, у тому, що ми не складаємо руки, а діємо, у здатності проживати кожну мить якісно і в той же час планувати майбутнє. Ми маємо разом згенерувати відповідь на досвід колективної травми, щоб вистояти та перемогти, зцілити рани та відродитися новим життям.
Це і є метою всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційованої Оленою Зеленською. Українці поділилися власними історіями стійкості. Сільська вчителька з прикордонного Миропілля Сумської області Олена Влесько не полишила рідного дому й своїх учнів. Кожного дня під ворожими обстрілами навчає школярів дистанційно з підвалу власного будинку.
Я кажу, діти, ну обстріл, ми відмикаємося від зустрічі. Ну, а діти мені прямо сказали, так у нас же ж не стріляє, давайте нам урок. Я кажу, ну добре, взяла ноутбук, сіла на стілець, ноутбук на коліна. Так ми із підвалу проводимо уроки. Була у батьків така можливість, що перевести дітей у місті Суми на очне навчання. Я рекомендувала, радила батькам, але вони сказали, ні, Олена Олексіївна, ми з вами до кінця. Це для мене найкращі слова, найкраща моя нагорода.
Філософи, культурологи, психіатри розкривають формулу української стійкості.
І культурною, і політичною, і поведінковою практикою українського народу є горизонтальні зв'язки. Це не рух зверху, а це рух зсередини суспільства. Від поведінкової толоки, коли всі разом збираються для того, щоб допомогти сусіду, до мільйонноруких, мільйонноголових волонтерських рухів.
Дуже важлива річ в українській стійкості, як і загалом ми розуміємо, це справді діяти. Не просто там гадати, переживати за майбутнє, а братися до праці. Ми маємо це таке поняття стрій.
На думку військового капелана отця Андрія Зелінського, стійкість – це про навчання. Війна має стати для кожного школою життя.
Мабуть, одним із основних завдань нашого часу є допомогти українцям сьогодні, це чи безпосередньо на лінії зіткнення, чи у наших з вами постійно вразливих містах, подбати про те, аби хаос працював на нашу силу, Час, сповнений викликів, це наш час. Бойовий досвід, досвід бойових дій має стати для українців сьогодні школою життя.
Ярина_Марків, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал Інтер. Єдині новини.